НАБУ та САП спільно з ес бе у викрили злочинну групу, яку очолювала народна депутатка. За двісті п'ятдесят тисяч доларів вони пропонували представнику товариства організувати накладення санкцій ер ен бе о на компанію конкурента. Коли клієнт передав їм частину в сто двадцять п'ять тисяч доларів, його запевнили, що гроші передадуть чиновникам ер ен бе о і попросили написати розписку, нібито він позичив у них гроші. Проте ані членам ер ен бе о, ані іншим чиновникам кошти так і не передали, оскільки зловмисники не знайшли особу, яка би погодилася вчинити незаконні дії. Народній депутатці, її помічнику та спільнику повідомили про підозру. Відомство не уточнює, про кого мова, але сьогодні проходили обшуки у представниці групи «За майбутнє» Ганни Скороход, про що вона сама писала в соцмережах. дванадцятирічний хлопчик загинув, а його батьки поранені через удар російського дрона по житловому будинку на Дніпропетровщині у Васильківській громаді. Оселя родини зруйнована повністю, пошкоджені також будинки поруч. У Нікопольському районі мінно-вибухову травму дістав сімдесятирічний чоловік. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, автомобілі, повідомили в місцевій ОВА. Щонайменше семеро людей поранені на Донеччині через масовані обстріли російської армії, зруйновані десятки приватних і багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, транспорт, цивільна інфраструктура. У кількох громадах спалахнули пожежі, які рятувальники ліквідували попри ризик повторних ударів, повідомили в Де Ес Ен Ес. В Ізюмі на Харківщині ударний дрон влучив у вантажівку під час завантаження дров. Загинули двоє чоловіків п'ятдесяти двох та шістдесяти семи років. У Харкові через російську атаку пошкоджено цивільне підприємство. Били окупанти також по Богодухівському, Куп'янському та Чугуївському районах. Є руйнування на підприємствах, пошкоджені житлові будинки. В Основ'янському районі увечері надзвичайники загасили масштабну пожежу площею близько пів тисячі квадратних метрів. Упродовж доби російська армія гатила по Харківській області ударними дронами та авіабомбами. Генштаб підтвердив ураження Темрюцького морського порту в Краснодарському краї. Там зафіксували вибухи та масштабну пожежу. Також уразили Сизранський ен пе зе у Самарській області. Попередньо пошкоджено одну з установок, а внаслідок ударів по Саратовському ен пе зе зупинена первинна переробка нафти та вимкнені ключові установки. Франківський райсуд Львова взяв під варту тридцятирічного львів'янина, який завдав смертельного ножового поранення військовослужбовцю Те Це Ка під час перевірки документів. Григорія Кедрука арештували на два місяці без права внесення застави. На судовому засіданні підозрюваний запевняв, що це представники Те Це Ка його побили, а поліція була поруч і не реагувала. Як наніс ножове поранення, не пам'ятає, але погодився, що це зробив він. Сьогодні ж із загиблим ветераном Юрієм Бондаренком попрощалися у гарнізонному храмі святих Петра і Павла. Побратими згадували його як доброзичливу людину і відважного воїна, що двічі повертався на фронт і допомагав іншим, попри власні проблеми зі здоров'ям.
Майже півтисячі підпільних вебсайтів із дитячою порнографією. Кіберполіцейські спільно з британськими колегами викрили протиправну мережу. Адміністратори розміщували контент на орендованих серверах, керуючи системою криптоплатежів. Після обшуків одного із фігурантів справи, жителя Львова, його оголосили в міжнародний розшук і заблокували криптогаманці. Інших співучасників виявили за допомогою доказів, отриманих з вилученої під час обшуків техніки. Одного з адміністраторів уже арештували. Триває досудове розслідування. В Україні відзначають Міжнародний день волонтера – людей, котрі з перших днів підтримують армію і завдяки яким тримається і український фронт, і тил. Президент привітав усіх, хто допомагає Україні та Збройним силам, та підписав указ про нагородження сорока п'яти представників волонтерського руху відзнакою «Золоте серце». Тисячу два підтягування за одну годину тридцять вісім хвилин. Такий новий національний рекорд встановили військовий четвертого полку ес ес о рейнджер Олександр Тітенко та ветеран Станіслав Зорій. Досягнення зафіксували у Книзі рекордів України. Тітенко – багаторазовий рекордсмен і спортсмен ес ес о. Зорій – ветеран, який після тяжкого поранення та ампутації повернувся до спорту. Під час встановлення рекорду збирали кошти на реабілітацію військових. Китайська компанія представила пожежну машину нового покоління, оснащену двома спеціалізованими дронами. Один гасить полум'я, інший забезпечує допоміжні функції, розбиває скло, підсвічує, передає сигнал і веде спостереження. Дрон підіймається на висоту до двохсот метрів і може погасити полум'я на відстані до сорока п'яти метрів. Нову модель планують вивести на ринок на початку дві тисячі двадцять шостого року. Укрзалізниця запустила чарівний експрес – ретро-потяг на паровій тязі, в якому створили святкову атмосферу для дітей. Цьогоріч основні пасажири експресів – діти з прифронтових громад, а також діти поранених та загиблих залізничників і воїнів Сил оборони. Святкові поїзди вирушили у переддень Святого Миколая та курсуватимуть п'ятого, шостого і сьомого грудня. Чарівна подорож триває близько двох годин.